Дуже хитрий дідо. Прикинувся мертвим, щоб його помили.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Е, в кінці той, хто програє, їбашить суперника в дьосна, давай так. Щоб було по-чесному, <laughs> щоб всі виграли. Після ножниці мохнатка.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Блять.
Єсть.
Починай перший.
Да. Як будуть звати колишню жінку Бреда Піта, якщо вона почне збирати пильцу з квітів? Анджеліна Бджолі.
Навіщо Зіанджа запхнула в сраку кукурузу?
Навіщо?
Вона зрозуміла, що відчуває себе комбайном.
Якось на фотосесії Арестовича попросили стати боком, але він став довбойобом.
Виправдано.
Да. Просто логічний жарт. <laughs>
Що кричить ліберальна русня на сходці блогерів?
Ні, твоє?
Нет вайном.
Сука. Дуже хитрий дідо. Прикинувся мертвим, щоб його помили.
Хорошо. Ладно, я в'їбу, хорошо.
Просто так. <laughs> Просто за діда згадав, дід теж пив, і я в'їбу. За пам'ять.
Куди йде розумово відстала п'яна бомжиха, що слухає Цоя?
Куди?
Голосувати за Арестовича.
Заход був краще.
Дякую. Це позиція.
Заход, <laughs> да, да, заход був краще. Як називатиметься немита вагіна дівчини, якщо вона одягне труси з норки?
Як?
Оселедець під шубою.
Хорошо.
<laughs> Це моя позиція, не цей. <laughs> Чому?
Чому Євген Клопотенко дав ляща Еммі Антонюк?
Чому?
Хай піздує готувати.
Так з ними треба. За жінок на кухні. Як називається частина коліна, частина коліна чоловіка, яка його ненавидить?
Угу. Як?
Феміністка.
Хорошо.
Дякую.
Що зробив старший Кличко, коли його брата відпиздили і обіцяли?
М, що?
Поклав бруківку.
Бля, що я приймав момент, коли його обіцяли. <laughs> Це було явно цікавіше, ніж бруківка.
І може хтось не бачив? Подивіться новини.
<laughs> Там є відео.
Мало ли.
Як називатимуть українського співака венесуельського походження після того, як він отримав звання сеньора?
Як?
Помідор Лопес.
<laughs> Фу, як хуйово, блядь.
Єбать, поти...
О!
Бать, потемніло нахуй. <laughs>
Фу, захотілося піти помитись.
Ух, який жах.
Як Джозефіна Джексон так багато донатить?
Як? Як?
Бо рве жопу за країну.
Це не смішно, це позиція. <laughs> В першу чергу. Як називається хірургія, в якій людські частини тіла заміняють на продукти харчування?
Як?
Хліб всьому голова.
Ахуєнно.
Я вважаю теж.
Потап вирішив написати трек про мавку. Що вийшло?
Що?
Лісова дрісня.
Сука. Як будь-який. Просто як інший трек, да? Аби. Сука. Звичайний трек Потапа, блядь. Тільки в лісі. Лісова дрісня, охуєнно.
Фу, блядь, як хуйово.
За Лесю Українку. І, за... і, тубер... і туберкульоз.
Вона ж не від туберкульозу померла.
І туберкульоза.
Від захворювання кісток. Правильно?
Ні, і туберкульоза.
Ответь.
Вона ж...
Туберкульоз кісток?
Що?
Що нахуй?
Кістки кашляють. Як називатимуть людей, які сумують за старими часами, коли дивилися, як трахають їх жінок?
Цікаво.
Кук-олди.
Нормально. Чому Юрій Луценко такий сумний і плаче?
Чому? Чому?
В нього гонорея.
Просто факт з Вікіпедії. Яке місто першим взяла б Рашка, якби напала на Польщу?
Брашка.
Ра...
Троєщину!
Я не поняв прикол, ну ладно.
Брашка.
А, Брашка.
Не.
Яке місто першим взяла б Русня, якби напала б на Польщу?
Яке?
В першу чергу взяла б Вроцлав.
Ух, блядь.
Ух, блядь, сука. Це позиція, це не смішно.
Поляки, ми вас дуже поважаємо. Яка улюблена карткова гра в Анатолія Шарія?
Яка?
В підара.
Чого я не грав? <laughs> Блять. Що за правила?
Там є момент. Треба зробити сина спочатку.
<laughs> І виїбать. Куди Путін засовує палець Медведєву, коли, <laughs> коли він всім погрожав ядеркою?
Дякую. Куди?
В кадирку.
Угу. Хорошо.
Дякую.
Який руснявий співак змінив прізвище на исконно русское?
Який?
Олександр Розендаун.
Блять, дохуя позиції. Як називатиметься транспортний засіб, якого можна заправляти напоями і сечею?
Як?
Кавасакі. Понятно, да?
Ох, блядь.
Є? Є?
Фу.
Да.
Чому Ірина Федишин любить фістінг з карликами?
Чому?
Мама малесенькі долоньки, <laughs> ще за все.
<laughs> Блять. Сука, ебать Федишин, пошла ти нахуй, я п'ю за тебе. І як називається продавець в аптеці, який хуйово співає народні пісні і ніколи не їбався?
Як?
Андрій Фармацелка. Андрій Мацевко.
Бля, це хуйово, але я вип'ю.
Ви не знаєте Андрія Мацевко? Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. Да.
Чому Гіркін почав пити Віагру?
Чому?
Бо в нього не встає Донбас.
Мама, ну как дела в краю степей терриконов?
Как дела в краю степей териконов?
Як називатимуть людину, яка може робити декілька мінетів одночасно?
Як?
Поліглот?
Ну...
О, да. Це вам ніхуя себе, как бы.
Хорошо. Хорошо. Яким мобільним оператором принципово не буде користуватися Арестович?
Яким?
Фейгін Лайф.
<laughs> Бля. Здравствуйте, в эфире программа Фейгин Лайв. Нас смотрит уже сто миллионов бактерий. <laughs> Подписывайтесь в штанишки. Це прикол з Ліги сміху спіжений. За Фейгіна.
Ліга сміху.
Чурин, пошел нахуй, таракан йобаний. Як би називали пацанів, е, як, пацанів з позицією «какая разница», якби вони були з горіхами?
Як?
Єбанатці. Опа! Опа!
Один відіграш смішніше, ніж все.
Я мав якось хоча б витягнути. Єбаш эту хуйню.
Чому блює Ірина Фаріон?
Побачила стендап Аліси Редьки?
Ні. Почистила зуби пастою Аквафреш.
Е, блядь, тяжко нахуй. Ти поясни, я засміюсь.
Аквафреш яких кольорів?
Ох, єбать. Яким хуєм я мав до цього додуматися, блядь? Піздець, дуже тяжко, блядь. Як називається місце, де сходяться мужики, щоб подивитися один одному на пеніси?
Угу, як?
Спортзал. Я ходив в спортзал один раз. Подивився. Подивився, так хватить.
Ну там так повинно бути. Такі правила дивні в них.
Я думав так. Такий був абонемент. Якщо, <laughs> якщо дивишся на пеніси.
Це спортлайф, типу, що за хуйня.
Якщо дивишся на пеніси, скидка.
Якщо Антон Велбой на Хрещатику буде в кросах Баленсіага, джинсах Левайс і футболці Гучі, як визначити, що він приїжджий?
Як?
По сільському їбальнику.
<laughs> Бля, в нього їба, в натурі сільське їбало.
У нього дуже сільське їбало.
Як би він не старався, але цього не скриєш. Як буде називатися угрупування агресивних підлітків, якщо вони почнуть набирати до себе молдаван?
Ого. Як?
Редан Балан.
Фуйк. Єбать. Давай.
Єбанем. За що? За Ісуса і за молдаван.
І за Христа.
Це все одні люди.
І за, і за поляків.
Ви не знали, <laughs> Ісус був молдаваном. Він же ж в першу чергу вино давив ногами, а потім робив з води.
А потім пішов лампочку крутити.
<laughs> Да-да-да. Це все про Ісуса. Хороший був мальчик.
Гей, це був десятий випуск шоу «Алкоміки». Як ви бачите, ми вже на новій локації, що вам як лока. Як по мене, стало дуже лампово. лампово. Е, і маленький жарт на кінець. Як називається гризун, у якого завжди гроші? Економиш. Ти що, економиш?